У кожному поколінні є історія, яка здається занадто сильною, щоб бути вигадкою. Історія юнака, вирваного з дому, кинутої в серце імперії, де богів було більше, ніж істини. Його ім'я – Даниїл. І його віра, як лезо серед темряви, розрізала найжорстокішу епоху людської гордості. Серед палаців золота й статуй, що дихали пихою, він залишився чистим, коли всі інші згинали коліна. Він бачив, як царі падали, імперії диміли, а сни відкривали майбутнє світу. І кожен його крок був не випадковістю, а знаком для тих, хто сьогодні шукає, кому ще можна довіряти. Це не просто історія стародавнього пророка, це попередження, виклик і надія для тих, хто живе серед хаосу нашого часу. Залишайся тут і підпишись на канал, щоб не пропустити правду, яку цей стародавній голос несе крізь століття. Його звали Даниїл. Ще підлітком він бачив, як небо над Єрусалимом покрилося димом полону. Солдати вивели його зі святого міста, і ланцюги на його руках блистіли, немов сміх імперії, що здавалася непереможною. Від дитячих спогадів залишилися лише молитви, які тепер доведеться шепотіти серед чужих богів. Багдадські вітри приносили запах спецій і страху. У палацах Навуходоносора служили ті, хто продав душу за золото і поклонялися ідолам, створеним власними руками. Але Даниїл не підкорився. Його тиша була голоснішою за вигуки жерців, його погляд глибшим, ніж трон царя. Що відчуває серце, коли воно розривається між домом і рабством? Даниїл тримав у собі біль свого народу, але не дозволив йому знищити віру. Він розумів, істинна сила не в мечі і не в короні, вона в тому, щоб залишитися чистим, коли світ хоче зробити тебе брудним. У школах імперії його вчили мові халдеїв, магії, філософії богів, що ніколи не говорили. Але щоночі він повторював у серці імена своїх предків і молився до єдиного. У темряві палацу його душа горіла світлом, як лампа, яку не могли згасити навіть демони Вавилону. Він міг стати улюбленцем царя, але обрав шлях, що веде через самотність. У розкошах він жив, немов серед руїн, бо знав, що кожна імперія, яка не боїться Бога, зруйнується під власною вагою. Його юність стала вівтарем, на якому горіло полум'я чистоти. Ніхто не помічав, як тиша Даниїла ламала закони гордих. Він не кликав на дуелі, не говорив гучно, але присутність його лякала тих, хто служив ідолам. Навіть царські служителі, що сміялися з його віри, відчували щось незрозуміле, спокій, що мав владу більшу, ніж страх.
Так почалася історія, яку не зміг стерти жоден цар. Хлопець, відірваний від дому, став голосом неба в найтемнішому дворі на землі. А ти, як би вчинив, якби весь світ вимагав, щоб ти схилився? Напиши в коментарях, чи вистачило б тобі віри, як у Даниїла. Коли імперія наказала всім упасти ниць перед статуєю золота, земля затремтіла від гуркоту натовпу. Тисячі колін схилилися, і тільки кілька залишилися стояти. Серед них Даниїл і його друзі. У повітрі запах страху змішався з димом жертовників. Це був момент, коли віра мала ціну життя. Навуходоносор, засліплений величчю, бачив у непокорі образу трону. Він наказав розпалити піч у сім разів сильніше, ніж звичайно, щоб жодна віра не витримала. Але полум'я, яке повинно було знищити, стало сценою для чуда. Полум'я не змогло торкнутися тих, чия душа вже горіла любов'ю до Бога. Очі свідків розширилися, у вогні стояли не троє, а четверо. І цар, що вважав себе Богом, злякався, бо бачив серед полум'я постать, подібну до Сина Божого. У цій мить імперія вперше відчула, що є сила вища за владу, і вогонь не завжди слухає тих, хто має корону. Після цього дива Даниїл не став гордим. Його смирення було гострішим за меч. Він не шукав слави, лише правди. Його віра не кричала, вона просто стояла. І це стояння розкололо гордість царя навпіл, як удар блискавки серед ясного неба. Ніхто не народжується героєм. Герой – це той, хто вибирає не відступати, навіть коли палає земля. Вірність не завжди голосна, але завжди небезпечна. І кожна імперія боїться тих, хто не боїться втратити все, аби не зрадити совість. І тоді Навуходоносор визнав: немає іншого Бога, який міг би так врятувати. Його голос лунав над усім Вавилоном, але для Даниїла це була не перемога, а попередження. Бо навіть цар, що схиляється перед правдою, завтра може знову поклонитися гордині. Того дня світ зрозумів – вогонь не спалює віру, що належить вічності. І якщо колись ти опинишся серед полум'я, згадай, що навіть тоді може бути той, хто стоїть поруч. Якщо ця частина торкнула твоє серце, натисни вподобайку. Нехай віра поширюється далі. Однієї ночі цар Навуходоносор прокинувся у жаху. Його сни тремтіли, як полум'я перед бурею. Ніхто у палаці не міг розтлумачити бачення, яке палило його серце.
Він обіцяв смерть кожному мудрецю, якщо не знайдеться того, хто відкриє таємницю. І тоді тиша назвала ім'я Даниїл. Юнак, колись уведений у рабство, тепер стояв перед царем, що тримав у руках долю народів. Не через силу, не через титул, через дух, що бачив далі за сон. Його очі не тремтіли. Він не просив часу, лише благословення з неба. І небеса відповіли. Уночі йому було показано те, що визначить століття. Статуя з головою із золота, грудьми зі срібла, животом із міді, ногами з заліза й глини. І камінь не від людських рук розбиває все до пороху. Це був план історії, карта імперій, що впадуть одна за одною, доки не прийде царство, яке не мине ніколи. Даниїл промовляв спокійно, як той, хто не здогадується, а знає. Кожне слово било точніше за меч, і цар відчув, як його трон хитається. Бо як можна спати спокійно, коли твоя велич лише перша голова статуї приречена на кінець? Таємниця стала світлом, але й тінню водночас. Даниїл зрозумів, знання майбутнього не дар, а тягар. Він бачив, як покоління будуть падати, як горді імперії розчиняться в порох. І все ж його серце залишалося мирним, бо він знав, хто керує всім. Навуходоносор упав ниць і визнав: «Бог ваш, Бог богів». Імперія, що змусила народи мовчати, вперше промовила істину. Але Даниїл не шукав слави. Його мета була глибша – донести, що історія світу написана не в палацах, а на колінах перед небом. Сон минув, але слова залишилися. І навіть сьогодні ми стоїмо серед уламків тих імперій, які бачив він. Підпишись на канал, бо далі буде розкрито те, що ці сни лише почали. Гордість Навуходоносора виросла вище його власних стін. Він дивився на Вавилон і шепотів: «Хіба не я збудував це місто славу своєї величі?» Його голос лунав, як грім. Але в небі прозвучала інша відповідь – тиша, що судить. І в ту ж мить його розум розколовся, немов дзеркало під ногою Бога. Він втратив усе, що мав, окрім дихання. Його тіло блукало серед трави, його волосся виросло, як пір'я орла, а нігті, як кігті звіра. Людина, що колись наказувала народам, тепер їла з землі. І ніхто не впізнавав у божевільному того, хто ще вчора сидів на троні. Даниїл спостерігав із болем, але без зловтіхи.
Він знав, це не кара, а милість, бо Бог руйнує гордість, щоб врятувати душу. У кожному його подиху він чув нагадування – немає царя, який би міг правити без неба. І кожне падіння – це лише інший шлях до покаяння. Сім років небо мовчало. Сім років цар повзав у росі, поки не зрозумів, що не він дихає за своїм бажанням. І коли його очі, вкриті пилом, знову піднялися вгору, він побачив – милість стоїть вище справедливості. Його слова, зламані і щирі, стали молитвою. Тепер я визнаю, що Всевишній править над усім. І тоді його розум повернувся. Даниїл стояв поруч, коли на голову Навуходоносора знову поклали корону. Але цього разу вона не важила слави, лише вдячності. І цар, що колись ревів, тепер мовчки схилився перед Богом. Палац, який колись лунав гордістю, тепер наповнився шепотом. Навіть стіни знали, немає влади без смирення. І хоча світ не забув його величі, небо пам'ятало лише той момент, коли він нарешті став людиною, а не Богом, яким себе вважав. Історія Навуходоносора – це дзеркало кожного, хто думає, що стоїть вище неба. Бо іноді, щоб піднятися, треба впасти на коліна. А ти? Коли востаннє небо нагадувало тобі про твою межу? Напиши в коментарях. Коли змінився цар і престол зайняв Дарій, разом із ним прийшли нові підлабузники. Вони бачили в Даниїлі не людину, а загрозу. Його чесність не купувалася, його віра не ламалася, тож вони створили пастку, закон, що забороняє молитися будь-кому, крім царя. І знали, він не зрадить. Того вечора Даниїл, як завжди, відчинив вікна у напрямку Єрусалиму. Його коліна торкнулися підлоги, а руки – неба. Його голос, тихий, але впертий, піднімався вище законів людей. І коли двері розчинилися, а вартові вдерлися, він не злякався. Бо страх – це привілей тих, хто має що втрачати. Дарій любив його, але закон був печаткою імперії. І ось ніч холодна, мов камінь. Леви ревіли в темряві, їхні тіні рухалися, як вогонь без полум'я. Даниїла кинули вниз, і звук каменя, що закрив вхід, здався останнім ударом людського серця. Але коли тиша стала повною, небо вдихнуло, і леви зупинилися. Їхні очі, що блищали голодом, стали мовчазними, як зорі.
Вони не торкнулися того, хто вже був у руках того, хто сильніший за смерть. В ту ніч Бог не заговорив словами, лише відсутністю болю. На світанку цар прибіг, одягнений не в славу, а у страх. «Даниїле, чи твій Бог зміг тебе врятувати?» Його голос тремтів. Із темряви пролунала відповідь, спокійна, як молитва. «Так, мій Бог замкнув пащі левів». У цій простій фразі імперія почула, що жоден указ не може заглушити істину. Коли його витягли з ями, не знайшли навіть подряпини, і ті, хто рили яму, самі впали в неї не за волею царя, а за законом правди. Дарій схилився і наказав, щоб у кожному народі шанували Бога Даниїла. Так віра, що почалася на колінах, змінила долю царства. Історія левів не про хижаків, а про серце. Бо навіть серед зубів смерті можна знайти спокій, якщо з тобою той, хто живе у світлі. А ти що робиш, коли світ кидає тебе в яму? Напиши в коментарях. Коли роки спокою минули, Даниїл знову побачив сни, від яких холонуло серце. У нічній тиші з моря здійнялися чотири звірі, страшні і різні. Один мав крила орла, другий – зуби заліза, третій – швидкість пантери, а четвертий був жахом, якого не описати словами. Він бачив, як влада переходила від одного до іншого, і кожен ніс у собі тінь зла. І серед цих образів постала фігура, що мала очі людини й уста, які говорили гордо. Він знищував святих, змінював часи й закони, і світ схилявся перед ним. Але престол неба постав над усім, і стародавні дні сів судити. У його погляді було полум'я, яке не спалює, а відкриває істину. Це було не просто бачення, це був ключ до майбутнього, який лякав і просвічував водночас. Даниїл бачив, як царства виникатимуть, зникатимуть і перетворюватимуться на пил. Він бачив народ, який стоятиме до кінця, і останню битву, коли з'явиться той, хто переможе без меча, лише словом. Антихрист, якого бачив він, не мав рогів у буквальному сенсі, це був дух влади, що спокушає людей вважати себе богами. Його сила не в мечі, а в обмані. І Даниїл плакав, бо зрозумів. Найбільша битва ще попереду, і ворог не звір зовні, а гордість усередині людського серця. Але серед страху він побачив ще одне видіння – сина людського, що йде на хмарах. Йому було дано владу, славу й царство, яке не мине.
У цьому образі згоріла вся темрява, навіть найбільший жах мусив схилитися перед тихою праведністю світла. Коли видіння зникло, Даниїл залишився тремтіти. Його лице зблідло, але очі світилися. Він не розповів усім, що бачив, бо знав, не кожне серце готове почути правду, що кличе до очищення. І навіть тоді, коли він мовчав, його мовчання говорило голосніше за проповіді. Так через нього світ дізнався. Майбутнє – це не пророцтво страху, а доказ, що Бог тримає кермо навіть тоді, коли море клекотить. А ти віриш, що зло може бути переможене не силою, а правдою? Напиши в коментарях. Одного вечора, коли Даниїл постив і молився за свій народ, небо розірвалося тишею. Світло м'якше від сонця заповнило кімнату, і перед ним став Гавриїл. Він не був образом сили, а спокоєм, який мав вагу вічності. Даниїл упав ниць, і навіть серце його затремтіло від присутності святого. «Ти, улюблений Даниїле», – промовив ангел, – «я прийшов, щоб відкрити тобі часи, коли все звершиться». І тоді пролунали слова, які змінять історію. «Сімдесят тижнів визначено для твого народу, доки не прийде помазанець, щоб припинити гріх і запечатати правду навіки». Це було не просто число, це був рахунок до спасіння. Гавриїл показав йому майбутнє, у якому з'явиться той, хто буде відкинутий, але переможе. «Він буде вбитий, але не за себе», – сказав ангел, і ці слова прорізали серце Даниїла, як блискавка. Він зрозумів, що спасіння прийде не через силу, а через жертву, і що сльози людства не будуть даремні. У його очах пройшли століття. Храм, що впаде, народ, що розсіється, і світ, який чекатиме того, хто прийде відновити все. І посеред цього болю сяяла обіцянка – Месія принесе кінець жертвам, бо сам стане жертвою. Земля не знала ще такого милосердя. Коли Гавриїл говорив, час ніби спинився. Його голос не був гучним, але в ньому відчувалася сила, що створила зірки. І Даниїл плакав не зі страху, а з благоговіння, бо вперше людина побачила, що майбутнє – це не лише суд, а любов, яка зійде на світ у плоті. Після видіння він лежав виснажений кілька днів, не маючи сили говорити. Але його дух горів, бо він знав, у цих словах криється серце всього людства. І навіть якщо біль не мине сьогодні, він має сенс, бо веде до відкуплення, яке вже наближається.
Того дня небеса відкрили не лише пророцтво, а істину. Бог ніколи не мовчить, коли люди кличуть його щиро. А ти як би відповів, якби ангел стояв перед тобою? Напиши в коментарях. У старості, коли руки вже тремтіли, Даниїл отримав останнє видіння. Його очі бачили небо, що розкривається, як свиток, і голос промовив: «Сину людський, запечатай ці слова до часу кінця». І він зрозумів, не все дано для сьогодні, бо істина дозріває, як зерно, що чекає весни. Він бачив людей, що бігтимуть, шукаючи знання, бачив, як множиться мудрість і водночас зростає темрява. Його душа тремтіла. Чи зможе людство витримати світло, якщо не навчилось жити в тіні? Бо коли істина відкриється повністю, вона спалить усе фальшиве дотла. Ангел говорив про кінець війн, але й про останню битву, де зло покаже своє справжнє обличчя. Не битву за землі, а за серця. І серед усього хаосу він почув обіцянку: той, хто залишиться вірним, буде пробуджений до вічного життя, а неправедні – до сорому без кінця. Даниїл питав, коли все це станеться? Але голос відповів, йди, бо слова ці закриті до того часу. Він залишився з тишею, що говорила більше, ніж тисяча пророцтв. І в цій тиші він навчився найважливішого – чекати без страху. Він зрозумів, що кінець – це не руйнування, а завершення історії, яку Бог пише з любові. Кожна війна, кожен біль, кожна втрата – лише літера у великому тексті відкуплення. І навіть коли сторінка темна, вона все ще частина світла. Книга була запечатана, але не забута, бо кожне покоління, що відкриває її з вірою, бачить трохи більше, ніж попереднє. І, можливо, саме ми живемо в тому часі, коли печаті тріскають, а істина вже дихає поруч із нами. Так завершилася історія Даниїла, не смертю, а очікуванням. Його слова залишилися між небом і землею, як міст між страхом і надією. І хто читає їх сьогодні, чує те саме запитання, що колись почув він. Чи готовий ти побачити, що буде, коли все розкриється?